Друзі, всім привіт! Розпочинаємо жеребкування календарів ліг міського чемпіонату з футзалу. У нас є 67 команд, які або задекларували бажання грати, або вже навіть сплатили внесок. В основному це команди шостої ліги. Тут уже дві команди навіть внесок сплатили. Відповідно, ці команди вже точно гратимуть в сезоні. Ну, 99%, якщо не станеться ніяких форс-мажорів. З представниками кожної команди у нас постійний зворотній зв'язок відбувався в особистих, тож можна говорити, що це склад ліг на 99%. Розпочнемо з сьомої ліги. Тут, окрім Вінниці молодіжної 2 та Олімпіка, нові команди. Команда з кодовою назвою Артур, це Артур Ганюк. Сьогодні ми з ним спілкувалися, він ще навіть не придумав назву команді, і тому я ось запропонував таку альтернативу тимчасову. Команда Nexus, Лука Мелешківська, Андрій Пазич, який грав в минулому сезоні за Меркурій, зараз ось створює свій колектив. Орігамі – це команда Івана Загороднюка, який виступав минулий сезон за Темп. В цьому році у нього також своя команда, гратиме в сьомій лізі. Команда Юнік представляє факультет ФІІТа Вінницького національного технічного університету. Студенти. Олімпік з Вороновиці всі ми знаємо. Тут Віталій Матвієнко керуватиме, але він говорить, що всі лідери команди пішли в інші команди. Тобто тут будуть в основному молоді вихованці школи Олімпік. Сокіл. Не згадаю зараз. Владислав, здається, контактне обличчя. Також спілкувались, вже є лого в команди, назва, відповідно, вона гратиме також в сьомій лізі. Вінниця молодіжна 2 в суттєво ослабленому складі пішла на пониження з четвертої ліги в сьому. Дитячо-юнацька спортивна школа «Бар», Микола, з ним також спілкувались, він заявляє дітей, просив ставити ігри спаренні по можливості, щоб менше кататися. Ну, будемо йти на зустріч, звичайно ж. Гранд Кар одні з перших подали заявку ще десь в 20-х числах вересня. В принципі, ця команда також серйозна, одразу два представники, але один з них лише в чаті, тому я думаю, що у них всі шанси далеко піти і не один рік виступати в подальшому в футзальних змаганнях з таким серйозним підходом. Отже, у нас є такий ось генератор, руснявий, звичайно. Ну, єдиний недолік цього сайту, що в нього немає україномовної версії. У всьому іншому тестували, все добре працює, генерує. Ось вибираємо 10 команд, всі їх прописали, створюємо календар.
Ось маємо календар. З приводу дома в гостях ми ще обов'язково це все пофіксимо, підлатаємо, щоб у нас були по черзі матчі вдома в гостях. І, відповідно, це впливатиме на вибір форми. У випадку, якщо форма однакова, нагадую, по регламенту змінювати її мають гості. Зберегли ми календар сьомої ліги і переходимо далі до шостої. Прописуємо команди шостої ліги. Меркурій, який вилетів у минулому сезоні з п'ятої. Агрономічне, нова команда, Андрій Плохотнюк. Сьогодні з ним працювали разом на матчі Універ Динамо. Steel Wings, Калинівка, військова частина, також подали заявку, ще коли це не було мейнстрімом, ще навіть до початку форми подачі цих заявок через Google форму. Corsair Apple Pro, команда досвідчена вже, Олександра Кошелєва. Також одні з перших подали заявку, виступали влітку в християнській футбольній лізі. Відповідно, ось заявляються в шосту лігу міського чемпіонату, чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футзалу. Фенікс 2. Дублери команди з Калинівки, команди амбітної, яка двома колективами заходить в цьому сезоні. В минулому сезоні взяла бронзові медалі третьої ліги, і основа Фенікса залишається в третій лізі також. А ось дублери будуть обкатуватись в шостій. Ну, Спарта заскочила в останній момент саме в цю лігу. Ой, вибачте, не те зробив. Спарта мала грати в четвертій, але враховуючи брак кадрів і не знаю ще які причини, команда довгий час вагалася, то не буде в сезоні, то буде в сезоні. Ну, в підсумку, коли все-таки наважилась, залишались місця тільки в шостій-сьомій лізі. Ну, склад в Спарти буде зіграний, але не самий сильний. Аргон. Аргон, команда ХФЛ, так само команда досвідчена, яка вже грала в цьому сезоні влітку, і тому матиме всі шанси далі здобувати звитяги. Не розумію, чому в мене тут 9. Вінсіті та Онсео. Кого я де пропустив? Ага, я записав бар. Не туди. Ну, зрозуміло. Аргон замість бара, верніше, Спарта після Фенікса. От бачите, які запари можна ловити.
Коли цілий день сидиш за комп'ютером. Не рекомендую. Аргон, Вінсіті, Онсео. Пишемо далі Аргон, Вінсіті. Це все християнська футбольна ліга. Онсео — це колишній учасник IT-ліги. Команда відроджується, команда заявляється в шосту лігу з доволі таки амбітними планами і непоганим складом. Меркурій, Агрономічна, Steel Wings, Корсар Apple Pro, Фенікс 2 Калинівка, Спарта, Аргон, Вінсіті, Онсео. І пропуск туру, 10-та команда. На жаль, поки що заявок немає. Якщо з'являться в нас ще по одній команді в 6-7 лізі, буде повноцінний чемпіонат без пропусків туру. Поки що, на жаль, те, що маємо, тим і живемо. Сьогодні дві команди все-таки відмовилось. Було у нас станом на ранок 69 колективів, але вінницькі шершні не зможуть грати. І також ще одна команда у мене була записана, але потім виявилося, що це два різних представника команди Артур <laughs> спілкувалися зі мною, тому я їх враховував як дві команди. Виявилося, що це лише одна, на жаль. Ну нічого, до старту сезону ще, в принципі, час є. Можливо, у нас хтось з'явиться. Генеруємо календар для шостої ліги. Перший тур 26-го, можливо, аж 3 листопада вже, не 26 жовтня. Меркурій Агрономічне, Steel Wings відпочиватиме, Онсео, Корсар Apple Pro, Вінсіті, Фенікс 2 Калинівка, Аргон Спарта. Зберігаємо календар у наш документ. Пишемо тут шоста ліга. Сьому перекинемо на наступну сторіночку, щоб він нас не збивав. Все, зберігаємо. Так само пишемо вже п'ята ліга. І будемо чекати на жеребкування календаря п'ятої ліги. Повертаємось на попередню сторіночку, стираємо, щоб не було такої самої запари, як минулий раз. Залишаємо, ні, пропуск туру не залишаємо, тому тут, починаючи з п'ятої ліги, у нас повний склад дивізіонів. Аврора, Прометей, Отамани, ці всі команди мали грати в лігах повище. Але вирішили перезапустити, мабуть, свої виступи і опуститись по рівню до п'ятої ліги. Ну, через те, власне, в п'яту лігу. Четверта та п'ята ліга були найбільш ажіотажними. Тут найбільш активно команди сюди подавали заявки, і ми ж старалися також при формуванні ліг, перш за все, притримуватись минулорічного рейтингу. Ось, наприклад, Харків команда – це правонаступник команди Нангу 2. Нангу, ми знаємо, вже не буде виступати в міських змаганнях, тому що передислокувалась академія.
Бажаємо удачі і подальших успіхів і на футзальних теренах також. Колективу дуже хороший колектив. А ось Сергій Филенко, гравець команди Нангу 2 в минулому сезоні, організував свій клуб, назвав його Харків і на правах правонаступника Нангу 2 заявився в п'яту лігу. Вінфілд – чинний бронзовий призер п'ятої ліги. Сіється під п'ятим номером. Фенікс Володимира Бонуляка висловлював амбіції заявитися і в четверту лігу, проте в четвертій, Вовчик, сам бачиш, також дуже все щільно і зайнято. Connect United, Євгеній Глінчук, другий рік уже команді. Хороша досвідчена команда, досвідчені гравці. Десна 2, Руслан Попович, головний тренер. Також залишається в п'ятій лізі. Команда в минулому сезоні дуже молодий склад мала, але залишила за собою прописку в п'ятій лізі, випередила, здається, дві чи навіть три команди. Кіпіш, Меркурій і, власне, по праву буде знову грати в п'ятій лізі. Старовар, команда Євгена Осипенка, нова команда, яка, скажімо так, пішла від Прометея, від'єдналася, і ось таке буде принципове протистояння у нас на рівні п'ятої ліги. Також цікаво за ним буде поспостерігати. Ну і команда Газмережі – це не чемпіони другої ліги, хоча по назві можна так подумати, це виключно співробітники державного підприємства, трішки розбавлені гравцями інших команд, які, можливо, не підходять за своїм рівнем для більш високих ліг і більш високих задач. Але це все можливо, звичайно ж. Отже, маємо такий склад п'ятої ліги, генеруємо календар. І що ми бачимо? У першому турі Аврора Прометей, Газмережі Отамани, Старовар Харків, Десна 2 Вінфілд, Connect United Фенікс. Маємо календар, зберігаємо, прописуємо на четверту лігу заготовочку. Все у нас збережено, поїхали далі. Ліга номер 4. GC Barbershop. Команда, яка посіла останню сходинку минулого сезону третьої ліги і понизилась в класі. Було їй запропоновано на певному етапі залишитись в третій лізі, адже там був шалений недобор. Лише 5 квот було зайнято, ось станом навіть на початок жовтня, проте барбери подумали і відмовились від такої перспективи. Все-таки гратимуть вони в четвертій лізі.
Команді «Адвокати» також пропонували піднятися в третю, не захотіли підопічні Андрія Кисляка. Знову пробують свої сили в четвертій. Куба, Дмитро Антощук, прекрасний бойовий колектив, знову змагатиметься в четвертій лізі. Стелс, Артур Ковальчук також залишився в четвертій лізі. Минулому сезоні команда прогресувала вже по ходу чемпіонату, була міцним середняком, здивувала кількома позитивними результатами, тож, я думаю, всі шанси є знову демонструвати хороший футзал на рівні четвертої ліги. ВСП ВФК Нухт. Хто не знає, він... Зачекайте, я вже й сам забув, не практикувався давно. Відокремлений структурний підрозділ Вінницького фахового коледжу Вінницький фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Команда Віталія Терещенка знову грає в четвертій лізі. Минулого сезону, якщо не помиляюсь, 5 матчів підряд вони виграли на старті сезону. Лідирували довгий час, але потім посипались і ледь не вилетіли. Буває, молоді хлопці, тому таке. Команда «Легіон», команда Владислава Березіна, цей рік саме він керує. Віктор Майоренко на фронті. Самвел Саградян перейшов в інший клуб, з більш високої ліги. Ну ось «Легіон», який чудове спасіння продемонстрував в минулому сезоні у четвертій лізі. В останніх матчах буквально вицарапав для себе цю путівку і ось буде закріплятися і боротися за результати вже позитивніші в цьому сезоні, надіюсь. Легіон 2013, підопічні Владислава Кушти, які чемпіонами п'ятої ліги стали і підвищились в класі, ось змагатимуться в четвертій. Їх конкуренти по п'ятій лізі Брікстон Юнайтед та Легіон Якушинці. Брікстон в минулому сезоні був другим в п'ятій лізі і по праву підвищився в класі. А ось команда Волті, Андрій Снігур, дебютанти змагань, але подали заявку в числі перших, причому одразу ж на третю лігу. Ну, на третій вони перебували в деякий момент в третій лізі, в складі третьої ліги, коли там був недобір команд, але потім все-таки вирішили спуститись в четверту і, в принципі, посіли тут квоту. Знову ж, була пропозиція потім від Фенікса, але вона поступила вже після того, як Волті дав, ну, якби, гарантію свого виступу в четвертій лізі і навіть внесок вже заплатила команда. Так що, Вова Бануляк, вибачаюсь. Є, що є. На жаль, ліги в нас не резинові. Будете грати в п'ятій. Легіон Якушинці. Це минулорічний темп. Насправді, всі ми знаємо цей ребрендінг, вже бачили, до речі, у наших сторісах футзал ВМТГ в Інстаграмі.
Перейдіть за посиланням, допоможіть Адаму Ель-Халабі, у нього важка травма, потрібна операція на коліні і, можливо, вже проведена, можливо, буде проводитись, і вона дуже дороговартісна. Молодий хлопець, який у футзальному чемпіонаті минулого сезону забивав багато голів. І, надіємося, ще заб'є не менше, якщо ми йому допоможемо зараз всі разом назбирати потрібну суму на операцію. Все є, все готово, жеребкуємо календар. В першому турі GC Barbershop, Адвокати, Легіон Якушинці, Куба, Волті Стелс, Брікстон Юнайтед ВСП, ВФК Нухт, Легіон 2013, Легіон. Ліга трьох легіонів. Ось така у нас буде четверта ліга цьогоріч. Цікава, безкомпромісна і вогняна, як завжди. Зберігаємо ми четверту лігу, переходимо до жеребкування календаря третьої. Що у нас робиться в третій лізі? Тут одразу ж бачимо Фенікс Калинівка, бронзовий призер минулого сезону. Атлетік. Минулого сезону команда грала під назвою Атлетик 2011. Цього року Сергій Глущук перейменував її просто в Атлетік. Під такою назвою будемо далі знати цей колектив. Біофарм Літин до останнього також не було відомо щодо участі в сезоні, але команда все-таки вривається в цю зарубу і вривається на правах міцного середняка третьої ліги, як завжди. Ще один потужний колектив Козак Плюс цього року підсилився, тому буде в числі, мабуть, претендентів на призові місця. Вінницька міська рада на одну лігу понижається в статусі, тому що загубила кількох провідних гравців, але колектив так само бойовий, збитий, амбітний. І я думаю, він не загубиться в цьому дивізіоні аж ніяк. Скіф, не знаю, довелось залишитись моїй команді в третій лізі, адже був в певний момент недобор. Та й зараз я б залюбки замінився, мабуть, позиціями з кимось із четвертої, в кого є такі бажання. Хоча ні, нам, мабуть, вже не буде нічого колотити, хай буде цей Скіф тут. Поборемось. Незламні. Команда, яка в минулому сезоні виступала під брендом Благодать 2, цього року підсилилась і одразу щось заявляє амбіції. Коли я запропонував, що хлопці є вакансії в третій лізі, ніхто на них не хоче заходити, то Євген Загребов думав буквально 3 години і потім дав своє добро. Одразу ж після нього, чи навіть перед ним, я не пам'ятаю, як це відбувалося, але команда Артура Комишнюка разом за Христом також говорить, що є амбіції на третю лігу. Ну, якщо є амбіції, потрібно їх підтримувати.
Подивимось, як вийде в хлопців з ходу вірватися в третю лігу і тут не загубитись. Епіцентр, як і ВМР, понижується в класі, хоча була команда міцним середняком другої ліги, але, мабуть, через брак відповідних кадрів вирішила на щабель нижче опуститись в футзальній ієрархії міста. А ось Юнайтед, чемпіони четвертої ліги, пробують свої сили в третій. Також є проблеми з складом, наскільки я знаю, ну, не вдасться зібрати такий самий склад, як минулого року, який розривав четверту лігу, але подивимось. Доволі рівний, як на мене, склад ліги, і можуть бути тут будь-які сенсації, несподіванки. Подивимось зараз на календар цього дивізіону. В першому турі Фенікс Атлетік, разом за Хрестом Біофарм, Юнайтед Козак Плюс, Епіцентр Вінницька міська рада, дербі другої ліги колишньої, та Незламні Скіф. Ось такий у нас початок сезону третьої ліги. Зберігаємо календар. Прописуємо другу лігу. Зберігаємо ще раз з цими блекаутами, вже звичка хороша з'явилась. СКП. Команда, яка вилетіла з першої ліги, команда Олексія Пацалюка, гратиме в лізі другій. Фортуна Калинівка, бронзовий призер минулого сезону, залишається в другій лізі. Володимир Тиврів, ще один амбітний колектив, який постійно бореться за найвищі місця, грає друга лігу. Віндрайверс Тім. Ну, знову ж таки, міцний середняк минулого сезону, чому б не поборотися і в нинішньому. Хороша молода команда Андрія Пентели, я думаю, буде змагатись за високі позиції. Аграрій, колектив Олександра Осадчука. Добре налажений тренувальний процес хлопців. І я думаю, вони в цьому сезоні також не боротимуться вже за виживання, а боротимуться за більш високі позиції. Легіон з Козятина заходить у наш футзальний чемпіонат, одразу ж другу лігу. Хлопці виявили ці амбіції, в принципі, місця були, тому без питань. Нива Вінниця – це команда Павла Форманюка. Павло дуже хотів першу лігу, я розумію. Ну поки що в першій лізі, як бачимо, все забито. І враховуючи три команди вищої ліги минулорічної, які зайшли, поки що, Павле, лише за наявності квот. Квот поки що в першій лізі немає. Тому вам друга, ну але склад тут також, як бачимо, непоганий, зокрема ЄМС Поділля, яке, коли зрозуміло, команда Олега Щеглова, що тут будуть грати колективи з вищої ліги, плюс Орлівка, Техноплюс залишаються, нікуди не підвищуються.
То вирішили подоляни перейти в другу лігу. В принципі, розуміємо, підтримуємо. Тим паче, друга ліга також буде цікава. Ось Роксана — це взагалі топ-колектив має бути. Судячи з останніх новин, інсайдів і такого іншого. Судячи навіть з виходу в фінал Кубка ХФЛ до свіжого, чому ні. Команда Онура Озгюля, Святослава Цюбки. І поки що тут у нас є пропуск туру, на жаль. Тож, якщо у вас є хтось, хто ще сумнівається, будь ласка, говоріть, ми з радістю запустимо сюди 10-ту команду і не буде відпочинків оцих вимушених у колективів другої ліги. Все готово. Отримуємо календар. СКП Фортуна, Володимир тур пропускає, Роксана Віндрайверс Тім, ЄМС Поділля Аграрій, Нива Вінниця, Легіон Козятин. Ось такі ось поєдинки в першому турі нас очікують. Зберігаємо календар другої ліги. І залишились самі вершки, перша ліга. Вона в сезоні 2024-25 буде вельми, вельми цікавою. Як мінімум через три команди, які в минулому сезоні грали в вищій лізі, в чемпіонаті області, а в цьому сезоні вирішили зайти в міський чемпіонат, повне право мають, це все вінницькі команди все-таки. Міцні середняки, якщо я не помиляюсь, Кусто Агро п'яте місце, Аріарт Авто шосте місце, Юрія Фарм восьме місце чи дев'яте минулого сезону. Поправите мене потім в коментарях, бо я, якщо чесно, вищу лігу не так дивився, як попередньо, 5 ліг міського чемпіонату в минулому сезоні. Це кажу, як є. Техноплюс, чемпіон чинний, Орлівка, чинний володар другого місця. ЄМС Поділля, який був бронзовий, перейшов в другу лігу. Тож прописуємо команди. Юрія Фарм, Благодать, Машкет, Яско 2. Вінниця Молодіжна, Аріарт Авто, Вінвін, Кусто Агро.
Якщо я правильно зрозумів алгоритм цього генератора, він апріорі зводить першу, другу команду в стартовому турі. По всіх попередніх лігах, ну, якщо я не помиляюсь, так і було. Це навіть на краще, знаєте, у нас буде такий собі суперкубок міського чемпіонату <laughs> вже у першому турі. І, звичайно ж, ми цей матч покажемо в прямому ефірі. Генеруємо календар. Техноплюс Орлівка, чудово. Показуємо в прямому ефірі і причепом ще одну матч Кустоагро Юрія Фарм. Якщо команди не проти, ми їх так і поставимо разом і покажемо в прямому ефірі два матчі поспіль. Хто бажає далі, замовляйте, будь ласка, додаткові прямі ефіри. Я думаю, наша знімальна бригада залишиться залюбки за додаткову плату. За рахунок внесків ми можемо показувати не більше 4 поєдинків за вихідні. Два поєдинки першої ліги, два поєдинки інших якихось ліг. Все відносно суми ваших внесків, товариші, тому не зліться, якщо що. Так, в першому турі також цікава гра Аріарт Авто Машкет. Він Благодать. Ну, тут дербі на дербі. Ну, бо тут дуже цікаво буде. Вінниця молодіжна Яско 2. Я пам'ятаю, у минулому сезоні кінцівку гри між цими командами на нокауті і гол Павла Зеля за 0,8 секунди до сирени. Ну, це буде також фантастика. Ну і тут дербі вищої ліги, дербі чинних двох перших місць першої ліги, дербі Гаврильонка, Аріарт проти Машкета. Ну тут теж є підтекст, звичайно ж, і Кубок ВМТГ другий згадуємо, і багато-багато цікавинок. Взагалі ліга має бути вогонь. Зберігаємо календар. Все дивимось, в нас є перша, друга, третя, четверта. Зберегли ми календар. І на все добре, до нових зустрічей в ефірі.